третє березня, Луцький авторинок, Nissan Qashqai, дев'ятий рік, один і п'ять дизель. Без підкрасів, рідний пробіг. Дах сто шість мікрон, сто шістдесят, крило вже фарбоване, сто сімдесят, сто шістдесят, дверка сто сорок, сто шістдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто п'ятдесят чотири, сто сімдесят, сто дев'яносто, капот також сто шістдесят, вже його, цю машину, бачу, люди пікали, двісті сімнадцять, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, сто дев'яносто, сто вісімдесят, сто сімдесят, сто сорок і сто шістнадцять. Тобто дах і кришка багажника оригінал, а капот і дві сторони до двохсот мікрон фарбовано. Тут є косячки, от вам і без підкрасів і тому подібне. Чому потрібно звертатися до спеціалістів.